Середа, п'яте лютого, тисяча сімдесят восьма доба війни. Наші захисники збили в небі над областю безпілотник. Ворог продовжує обстріли Дніпропетровщини. Забруднення річки Самари. Ес бе у викрили злочинців, які виконували замовлення ворога. І ще багато актуальної інформації у нашому випуску. Про це та інше розповім вам я, Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Офіційна інформація. З вечора в області працювали оборонці неба. Вони знищили ворожий безпілотник. Майже до опівночі агресор бив по Нікопольщині. Двічі обстрілював з артилерії. Поцілив дронами камікадзе. Неспокійно було у райцентрі, Покровській і Червоногригорівській громадах. Внаслідок атак ніхто не постраждав, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували тисячу сто сорок окупантів, понад триста одиниць ворожої техніки, повідомляють у Генштабі зе ес у. Від початку повномасштабного вторгнення Росія втратила особового складу понад вісімсот сорок чотири тисячі осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня двадцять чотири тисячі сто два, крилатих ракет три тисячі п'ятдесят чотири. Команди України та Сполучених Штатів уже почали предметно говорити. Про це розповів у зверненні до українців президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні ер ен бе о. Урядовці, прем'єр-міністр Шмигаль, перший віце-прем'єр Свириденко доповіли щодо програм підтримки наших людей, громадян України та українських бізнесів. Є підтримка, є оселя, безкоштовне харчування для українських дітей в школах, програма вчительської доплати, яка запрацювала з нового року, програма «Зроблено в Україні» та інші наші програми. Як би не було складно, ми знаходимо кошти, щоб допомогти всім українцям, українським виробникам. Майже тринадцять мільйонів заявок на є-підтримку і майже тринадцять мільярдів гривень виплачено безпосередньо українським сім'ям, нашим громадянам. Кількість учасників програми доводить її потрібність і потрібність аналогічних програм прямої підтримки людей. Є вже більш ніж п'ять мільйонів клієнтів програми «Національний кешбек». Це теж така Кількість учасників, яка говорить сама за себе. Ми працюємо над тим, щоб збільшувати всі формати підтримки, які ефективні, і це буде. Я дав відповідні доручення уряду. Важливо, вже готові на весну з індексацією пенсій, і це буде з першого березня. Сьогодні ж ми заслухали деякі ключові питання щодо нашої фінансової стійкості, щодо фінансової дисципліни. Є значна проблема з дисбалансом імпорту та експорту. Імпорт, і це стосується не зброї, значно перевищує наш експорт. Тенденція, яку слід змінити, слід значно більше створювати можливостей для виробництва в Україні, для підтримки всіх форм економічної діяльності в Україні. Так само, як ми вже заводимо іноземні інвестиції у виробництво зброї, урядовці повинні працювати і щодо інших галузей. І також ми доручили працювати з партнерами, щоб більше було нашого ресурсу, нашого спільного європейського ресурсу для безпеки економічної діяльності. І це багато аспектів від гуманітарного розмінування, розмінування аграрних земель до більшого захисту наших міст. Йдеться передусім про протиповітряну оборону. Сьогодні ж на ер ен бе о були важливі доповіді щодо фінансової чистоти в країні. Нещодавно відбулись зміни керівників податкової служби та фінмоніторингу, і вже є перші результати. Результати по тіньових фінансових схемах, які нарешті зупинені. І це стосується і олігархів, і посадовців, і депутатів, і тих, хто використовував або використовує різні фонди, щоб фактично приховувати кошти. Мільярди гривень, відповідні матеріали у правоохоронних органів вже. Розслідування мають бути об'єктивними, незважаючи на те, хто порушує закон. Ухвалено на ер ен бе о і рішення щодо санкцій. Списки незабаром і буде кілька жорстких пакетів. Ще за сьогодні зустріч щодо розвитку наших повітряних сил. Ми готуємо зміни і готуємось до того, як в українському небі запрацюють французькі винищувачі із нашими пілотами. Зустрівся з керівником МАГАТЕ Гроссі, і зараз працюють відповідні місії МАГАТЕ в Україні на атомних станціях. І ми домовились, що місії працюватимуть активніше і на інших критично важливих об'єктах енергосистеми. Ми говорили з паном Гроссі і про українців, про наших громадян, про заручників, яких російські окупанти захопили з Енергодару. Очікуємо, що МАГАТЕ буде активною в роботі заради звільнення цих українських громадян.
Я вдячний, що директор МАГАТЕ підтримав українську стратегію добудови атомних блоків на Хмельницькій АЕС. Проект добудови є ключем до енергетичної незалежності України і енергетичної стабільності регіону. І важливо, щоб народні депутати України підтримали цей проект. Детально говорили про ситуацію на Запорізькій станції. Необхідно повернути законний український контроль, реальну роботу станції в Україні і для України. І ми запрошуємо наших партнерів працювати з нами на цьому напрямку. Це взаємовигідні речі, це енергетика, яка зробить значно більш міцною Європу і значно більш взаємовигідними наші відносини з Америкою. До речі, команди наші вже почали предметно говорити. Команди України та Сполучених Штатів. Сьогодні керівник Офісу Андрій Єрмак говорив з Майклом Волцем. Ми готуємо графік зустрічей. І також сьогодні я говорив з прем'єр-міністром Австралії. І найголовніше – це нові кроки для тиску на Росію за війну, тиску заради справедливого миру. Зберігаємо нашу єдність, глобальну єдність, і це реально зменшує російську можливість продовжувати цю божевільну та злочинну агресію. Агресію Росії проти України. Я дякую всім, хто допомагає Україні. Слава всім, хто робить нашу державу сильніше. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Дніпровські активісти б'ють на сполох через забруднення Самари. Стоки невідомого походження псують річку. Нещодавно до Самари провели дві величезні труби. Ситуацію вивчала моя колега Вікторія Галка, тож їй слово.
Ось такі стічні води невідомого походження потрапляють сьогодні у Самару, розповідає громадський активіст Сергій Петухов. Масляниста рідина, іноді жовтого кольору, все це стікає у ліву притоку Дніпра.
Звернувся на канал з проблемою, яка не вирішується багато років. Але ця проблема, на яку зараз хочу звернути увагу повторно, тому що у січні місяці двадцять четвертого року тут була зйомка, знімали журналісти вашого каналу і висвітлили те, що цього відбувається. Це тут скид несанкціонований, з яких підприємств я сказати вам не можу. Але ситуацію з цього питання я повідомив про це Департамент екологічної політики Дніпровської міської ради.
Голову лівобережної адміністрації пропозиціями: давайте создамо комісію для того, щоб розібратися, хто це скидає і чому це таке відбувається. Але ж до сьогоднішнього часу, сьогодні ми маємо січень двадцять п'ятого року, пройшов рік, але ніхто навіть не зателефонував, не поцікавився, а що це тут відбувається.
Місяць-півтора тому в районі Сонячної набережної, у районі будинку номер сто чотирнадцять, на березі з'явилася комунальна техніка. Була вирита траншея та прокладені дві ось такі величезні труби, розповідає активіст. Навіть на дорогу не поскупились, засипали щебнем частину берега.
Коли побачив, що в Самару проклали дві труби діаметром тисячу, і ніхто не знає, що воно і по чому, і нема щитів рекламних, щоб сказати, тут іде реконструкція або ну, щось інше, поставити до відома людей. Так передбачає стаття п'ятдесят Конституції України. Кожен громадянин повинен знати про своє довкілля, здоров'я і тому інше. Коли збросив пану директору екології, він написав мені ясно. А що ясно? Ясно – це коли сонце, тоді ясно. А це вже я не знаю, яке воно ясно. От. І тому я, звісно, був шокований від цього. Ніхто ні в кого нічого можна знати, нічого. Мало того, що тут є підприємства такі, що не може тут зовсім знаходитись багато років. Але ж ну, люди, люди змирилися з цим і так і живемо. Але це, то, що відбувається з річками, це нонсенс.
Реакції від міської влади на звернення активістів немає. Тож всі нечистоти та скиди невідомого походження потрапляють прямісінько у річку Самару.
Подивіться, яка вода в якому стані, який осадок, що то за осадок. Ніхто не робить аналізи. Санепідемстанції, її ж повернули. Районні санстанції, обласні санстанції, екологічна інспекція, хочу звернутися до всіх служб. Будь ласка, зверніть увагу, приїдьте. Хочете побачити, я проведу там, де ви не знаєте, де, де не ходили. Тому що це тільки питання тут. А якщо казати за всі зброси, то, що відбувається, а тут диспансер куди кидає, показати – покажу. А куди збрасує лівобережна частина там, підприємства дуже багато. Мені, мені знаєте, прикро слухати, коли е, наш мер сильний, я його так називаю, сильний, тому що сильний ти повинен бути е, хазяїном у місті. І ти починаєш казати, що це типу не те твоє, це не твоє, а чиє воно? Це наше. Ми вас наняли на роботу, платимо вам зарплатню, щоб ви займалися цими питаннями.
Активіст зателефонував особисто директору департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Олегу Семенку, аби дізнатися, які заходи застосують, аби протистояти екологічній катастрофі. Також запитав про те, чи з'ясували походження величезних труб, які виходять прямісінько в Самару.
Скажіть, будь ласка, Олег Борисович, ви знаєте про ці дві труби, що я вам вчора скинув фото- фотографії?
А мы уже туда даже проверку отправляем с Инспекции с водоканала. Мы отправили туда проверку экологической инспекции.
Матері та дитини імені професора Руднєва. Установа перестане існувати як окрема юридична особа. Проєкт рішення про реорганізацію закладу з'явився на сайті міськради. Лікарня Руднєва розпоряджатиметься всім майном та активами дитячої лікарні, у тому числі надаватиме населенню послуги. Медична реформа передбачає, що реорганізація не має впливати на скорочення медичного персоналу у закладах. Як буде насправді, покаже час. Кримінальна хроніка. Мешканка Павлограда виконувала замовлення ворога. До цього залучила ще й свого неповнолітнього сина. Ес Бе У викрило злочини. Більш детально речниця управління Служби безпеки у Дніпропетровській області Ольга Кім.
Ес Бе У затримала ще трьох підпалювачів, серед них жінка з неповнолітнім сином, які виконували замовлення ер еф на Дніпропетровщині. Служба безпеки затримала ще трьох поплічників спецслужб ер еф, які вчиняли замовні підпали на Дніпропетровщині. Головними цілями ворога були релейні шафи Укрзалізниці та позашляховики сил оборони. Для вчинення злочинів російські спецслужби дистанційно завербували сорокарічну жительку Павлограду, яка шукала легких заробітків на телеграм-каналах. Зловмисниця організувала підпал військового пікапу зе ес у і трьох релейних шаф на лініях залізничного сполучення. Відповідні замовлення жінка месенджером отримувала з Росії, а для їх виконання залучила свого сімнадцятирічного сина та його однокласника. Після погодження потенційної цілі юнаки разом прибували на її локацію та підпалювали за допомогою легкозаймистої суміші. Наразі всім затриманим повідомлено про підозри за частиною другою статті двадцять вісім та частиною другою статті сто тринадцять Кримінального кодексу України. Це диверсія, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Зловмисникам загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники ес бе у Дніпропетровської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
У Дніпрі правоохоронці затримали директора товариства, який організував незаконний виїзд військовозобов'язаних за кордон. За свої послуги він вимагав дванадцять тисяч доларів. Про це повідомляє Дніпропетровська обласна прокуратура. Підозрюваний обіцяв клієнтам виготовити фіктивні медичні документи, які підтверджували серйозне захворювання. Це дозволяло виключити їх з військового обліку та уникнути мобілізації. Чоловіка затримали під час передачі грошей. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі понад один мільйон гривень. Правоохоронці встановлюють особи інших учасників схеми. Досудове розслідування триває.
Делегація посольства Швейцарії відвідала міжрегіональний спеціалізований центр поліції у Дніпрі. Для покращення координації спільних дій заступниця керівника програми співробітництва посольства Швейцарії в Україні пані Сімон Троллер та координаторка програм посольства Швейцарії в Україні Марина Денищенко обговорили напрямки співпраці зі слідчим управлінням Головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області з питань діяльності центру. Заступник начальника, начальник слідчого управління ГУ Н П у Дніпропетровській області Інна Власова розповіла гостям про діяльність центру за основними напрямками роботи. Показала, як відбувається робота з громадянами та проводиться відбір біологічних зразків. Сторони узгодили подальші кроки та домовилися про подальшу співпрацю. Герої не вмирають. Пам'ять про них живе у наших серцях. У столиці відбувся вечір пам'яті дніпрянина Якова Ткаченка, актора та бійця третьої штурмової бригади. Його ролі у таких фільмах, як «Припутні», «Червоний», «Безславні кріпаки» та «Довбуш» знала вся країна. Вагому частку життя присвятив Дніпровському національному музично-драматичному театру імені Шевченка, де формувався як митець і особистість. Детальніше про меморіальну подію дивіться у сюжеті наших київських кореспондентів.
Кінотеатр «Оскар» у центрі столиці. Відомі актори та режисери, друзі та побратими дніпрянина Якова Ткаченка. З перших днів повномасштабної війни доброволець Т Р О, двічі важко поранений, повернувся до акторської діяльності. Але російська навала тривала, вступив до третьої штурмової бригади.
Людина з такими переконаннями, така щира і завзята, вона, напевно, зробила б дуже багато гарних справ і гарних слів сказала. Навіть, ви знаєте, така дивина, ми обговорювали один проєкт, хто б міг там в ньому брати участь, і я подумала, що саме він. І це так дивно, що людини немає на світі.
А ти внутрішньо його призначаєш на ролі.
Митець загинув у бою у неповні сорок шість. У його день народження, другого лютого, колеги та побратими віддали шану щойно полеглому герою.
Коли такі велети і ті, що е, не ховалися, не, не стали десь там осторонь, не втікли, що такі люди ну, прихильно ставились до того, що ти робиш. Це надзвичайно цінне. І ти пізнаєш, які це були велети, які це були люди, і що якось ще й виявляється, вони, що ти мав щастя, що вони тебе слухали.
За двадцять років кар'єри Яків Ткаченко зіграв десятки ролей у театрі та кіно. Але формування актора відбулося у його рідному місті Дніпрі, Національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка, який очолює заслужена артистка Оксана Петровська. Однокурсник Якова Ткаченка Ярослав Гуревич підкреслює його винятковий талант.
На тлі того ми і стоваришували, що у нас був от свій окремий погляд на те, як повинен бути актор на сцені. Натуральний, справжній, а не отакий там, ну. І не ніякий, як зараз практикується. Тобто живим треба бути в кадрі і на сцені. А потім ми вже, ну, він залишився в Дніпрі, я поїхав в Київ прослухуватися в театр, він тоді не захотів.
Натуральність та здатність відчувати характер персонажів, лишаючись собою – найперша візитівка художньої майстерності випускника Дніпровського театрального коледжу.
Він почав зніматися в кіно, почав зніматися з червоного, і тоді ви всі чудово знаєте, що він ніколи не грав когось. Він завжди був собою в обставинах героя. І для того, щоб проникнути в ці обставини, він якомога більше намагався дізнатися про події.
Друга родзинка Якова Ткаченка, про яку згадують актори та режисери – його зовнішність, обличчя з карбованими та шляхетними рисами. Тут справжні козацькі гени.
В «Безславних кріпаках», коли я побачив його вдягненим у костюм козака, запорізького козака, я зловив себе на думці, що саме такими я козаків і уявляв у дитинстві. І я ще не знав, що в майбутньому цей чолов'яга стане справжнім козаком. Справжнім козаком сьогодення.
Навіть у невеликих ролях Яків Ткаченко створював яскравих та самобутніх персонажів.
Я хотіла б сказати стосовно припутнів. Він мене настільки вразив при знайомстві. Ми якось поїхали в експедицію одразу на кілька днів і знімали там певні сцени. Я була настільки вражена його Якоюсь особливою артистичною харизмою, такою потужною чоловічою енергією. От він для мене був таким уособленням чоловіка.
Чотовий Назар Дубчак з-під Тернополя. На хмару відгукнусь.
Бач, як не дрібни нашого брата, а все не загубимось.
А ми тую червону калину підіймемо, а
Катерина Дорош, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.
ми розвеселимо.
Новини про події в житті Дніпропетровщини далі. Переселенцям з прифронтових громад Синельниківщини за рахунок О О Н сплатять оренду житла на кілька місяців та допоможуть розрахуватися за комуналку, а також вирішити юридичні питання. Підтримують і в пошуку роботи, аби з часом сім'ї облаштувалися на новому місці, могли самостійно покривати витрати на оселю. За словами начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, у Дніпропетровській області облаштували більше ста локацій для проживання переселенців. Розраховані вони на одинадцять тисяч людей. У Тернівці оновили паліативне відділення. Його розмістили в новому приміщенні. Зробили косметичний ремонт, встановили сучасні вікна, облаштували просторі палати на дві особи з усіма зручностями. Придбали нові ліжка. А головне, у відділенні працює чуйний персонал, готовий в будь-яку хвилину прийти на допомогу, сказати добре слово, підтримати і допомогти. Відділення розраховано на десять ліжок. Про спорт. Збірна України з футзалу вдруге за декілька днів перемогла команду Німеччини у відборі на чемпіонат Європи двадцять двадцять шість. Раніше синьо-жовті виграли п'ять три, а тепер у Кишиневі українці буквально розгромили суперника з рахунком дев'ять нуль. Героєм матчу став Євген Жук, який забив чотири м'ячі. Таким чином, після чотирьох турів збірна України має дванадцять очок із дванадцяти можливих і займає перше місце у групі. Спортсмени з Дніпропетровщини вибороли призові медалі на чемпіонаті України з легкої атлетики у приміщенні серед юнаків та дівчат. Змагались понад шістсот спортсменів з двадцяти трьох областей України. Серед них і представники Дніпропетровщини. Вони завоювали п'ять призових медалей. Срібними призерами стали Єгор Лапа в метанні ядра, бігуни Ксенія Масальська і Андрій Тараненко. У стрибках у довжину Нікіта Немикін. Дніпропетровщина, яку на змаганнях представляли тридцять п'ять атлетів, посіла шосте місце у командному заліку.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, п'яте лютого. В обласному центрі протягом дня очікується хмарна погода, можливі опади у вигляді дрібного снігу. Температура повітря коливатиметься від мінус трьох до мінус одного градусу. Вітер північно-західний до чотирьох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну погоду, місцями опади у вигляді снігу. Температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох до плюс одного градусу тепла. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода і теж сніжитиме. Стовпчик термометру покаже від мінус п'яти до мінус одного градусу. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!